Привіт, привіт! Знаходимося в Флориді. Сьогодні понеділок, рано мали розвантаження. Дуже гучно навколо, траки працюють, жарко. Ми п'ять миль від океану. Коротше, подзвонив до шефа рано, сказав: шеф, треба вихідний. Так що сьогодні відпочиваю, маю вже завантаження на завтра в Джексонвіллі. А зараз заряджаю павербанк і тулимо на море. Ну, не на море, на океан. У нас ні одне відео не обходиться без фанжі. Цього разу ми прийшли сюди, щоб купити крем. Маємо поганий досвід. Минулого разу ми дуже згоріли. Хто бачив минуле відео, там, там є детальніше. Коротше, мені все дуже подобається тут в Флориді, окрім одного. Тут, коротше, пише, що є тут крокодрілуси і, і змії. Оці всі плазуни, коротше, крокодили, ящерки, змії. Це взагалі все не моя тема. Просто. І так, а зараз ми зробили закупи, йдемо до трака. Коротше, що ми купили? Купили ми дві бутилки мінеральної водички, лосьйон. І купили павербанк, тому що старий вже поломаний, нам потрібно. Не знаю, чи він заряджений, йдемо зараз перевіримо. Якщо заряджений, викликаємо таксі і їдемо. І їдемо, їдемо. Таксі приїхало, карету подано. Люди продають, так раніше їв. Yes. Бабка заснула. Так, два слова про воду. Що? Вода є.
Вода є.
<laughs> Вода є. На океані вода є. Наступне то, що вода мокра
Солона.
і вона солона. Там. І, коротше, ми минулого разу тут були на цьому пляжі, і тут було глибше. Цього разу так ідеш, ідеш, ідеш від берега далі, далі, далі. І в мене вже таке відчуття, що я ж десь до Європи доходжу. І немає глибини. Але там, там зустрів акулу, каже, ні, вертайся, чувак, назад, там не перейдеш. Я такий, ну ладно. І все. Зараз пробуємо, не знаю, пробуємо загорати. Кепка мокра. Такі справи.
Скупалися, позасмагали, відпочили трошки. Зайшов на Google карт. Є ще одна прикольна локація. Зараз переміщаємося туди. Щось вам покажу цікавеньке. Який великий агрегатор.
Ти боїшся?
Я? Та ні, я знайшов своїх колегів тут ще що. Я думав, що я там. Я би з ним поборовся, але напевно ні. Переоцінив себе. Короче, ця папуга приїхала по U сюди. І все, і попала в detention. І ми її тут зустріли. Бачили яка? Патріотична папуга. Диви, яка люта черепаха. В, в розшуку, в розшуку. А вона файна сонячна так. Кайфує. Ну, коротше, ручка просто бомба. Це вхід в туалет. Слухай. Ей. Так, де ми ще не були?
Я таки дивлюся на неї, на тебе.
Aborigines in Australia. Maximo was then sold as a youngster to the Cairns Crocodile Farm, where he grew up to be one of their breeders. Just over thirty years old, more than fifty customs in L A and were transferred to a cargo carrier for a flight to Orlando. On October twenty-fourth, Maximo and Sydney arrived home at the Saint Augustine Alligator Farm.
Класно провели час, приїхали до трака, будемо готувати. Йдемо в душ, зараз змиваємо з себе ту сіль. Класно відпочили, класне. Класний океан холодний. Та й отаке. Напишіть, що вам більше подобається, море. Море чи гори, не знаю. Там більше подобається гори. Більше можна полазити, бо на морі, ну що так, купаєшся, валяєшся, купаєшся, валяєшся. Мені більше подобається якийсь активніший відпочинок. Десь полазити, щось побачити кожного, за кожним кутом якусь нов- нову картину. Подиви, які диски. Диски круті.
Yeah, I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more.
I got the horses in the bag, horse stock is attached. Head is matted black, got the bushes black to match. Riding on a horse, ha, you can whip your Porsche.
Коротше, їдемо, їдемо, зустріли колегу по дорозі. Зараз зупинимося разом на заправці, заправимося. Ось він. Ззаді на білому Вольві. Прикольно, прикольно. Зараз в Нью-Мексико дуже жарко. Нью-Мексико, Нью-Мексико, коротше. Як правильно, до цих пір не знаю. Трошки стоїмо в пробці. І, коротше, радощі, веселощі. Та й отаке. Е!
Один єдиний раз ми поїмо хорошої мексиканської їжі. Ми надіємось на це, але я не впевнений, якщо чесно.
Вибираємо мексиканську їжу.
Та-та-там, та-та-там. Е, Два коментарі, коротше, що принесли нам хавчик. Отака картопля. Картопля тепленька, свіженька, дуже швидко приготували. Ну що, будьмо. Всього смачного.
Всім, хто їсть, всім смачного.
Та за гарно проведені вихідні.
Yeah, I'm gonna take my horse to the old town road.
Так.
I'm gonna ride till I can't no more.
Шановні пасажири, залишайтеся, будь ласка, на своїх місцях.
I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more.
Hat down, cross town, living like a rock star. Spend a lot of money on my brand new guitar. Baby's got a habit, diamond rings, and Fendi sports bras. Riding down Rodeo in my Maserati sports car. Got no stress, I've been through all that. I'm like a Marlboro man, so I kick on back. Wish I could roll on back to that old town road. I wanna ride till I can't no more.
Yeah, I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more.
Музика стихла вже повністю, а потім після цього удару Коврик, я так розумію, ручної роботи. Ціна триста тридцять дев'ять доларів. Розмір трошки більший, як колесо траку. Ну, це на стіну. Це декоративний. А вот. Ага, двері. Я колись бачив це, я думав, що це євреї, коротше, а це аміші оці зірві. Ну вони реально, ну просто.
City lights blink, they got secrets to spill. Painted asphalt whispers a soulful chill. Clouds pass slow like memories that fade. Walking through the midnight, chasing dreams we made.
Все, ми майже на вершині. Температура зараз на нулі, чи навіть мінус один. І ще класні, високо, камера не передає.
Smile decayed. Voices in my head softly hum your tune. Dancing with the shadows under a silver moon.
Є класно, правда?
Falling stars, write your name across the sky.
Природні утворення.
Every trail burns bright, but they won't tell me why. Colliding with the
Чого? Чого ми виїхали так рано? Ми думали, що буде сонячний день, і ми хотіли зустріти сонечко у тій арці. Але воно хмарно, коротше, сонечка немає. Але класно, якісь нові емоції відчули. Круто. Побільше, побільше б таких маршрутів. Ця гора, не пам'ятаємо назви, але висота є дванадцять тисяч фітів. Це десь три тисячі вісімсот метрів.
pain as the fear beyond the cold air.
Читали, в літі можна сходити на неї, а зимою важке сходження, дуже стрімкі, дуже стрімкі підйом вже до самої вершини.
They can still be eyes shut tight, see the dreams barely glow.
І засніжені вони швидко, як ось зараз.
Fingers reach for nothing, just the wind I know. Ocean tide crashing in the chest, waves breaking, still drowning in your name. Every breath I take. Falling stars, write your name across the sky. Every trail burns bright, but they won't tell me why. Colliding with the echoes where love blooms.
In the deep of the night, under a pale lit
Нога сюди сунеться. Ти, коротше, посувайся назад, а я отак пруся, типу. Воно слизько дуже на цьому. Я не знаю, взагалі, як ти в крокси лізеш.
Але так гарно завжди.
А, бачиш, там теж хтось нашкрабав. Ну, прикольно.
Так. О, видно ціна.
І знову спускатися. Ну ладно, ми ще не піднялися. Давай ліземо туди далі. Прикол. Мене, коротше, з колінні тріснуло. Дуже класна дорога, за кожним поворотом, пейзажі просто вражаючі. Камера не передає, звичайно. Це треба бачити самому. Фу, так задихався нормально. Коротше, така заправочка, на якій кажуть, що, що на цьому місці було ен ел о. Сіло. Так, а що він робить? Дивіться, скільки тут мусору, це просто, просто жах. А ну, дай телефончик, я покажу ще більше. Отак. А ми вчора вечором дивилися новий випуск. Новий випуск Комарова, він був від відео циганів. <laughs> Та.
Ромів.
Ромів, ну вони казали, можна казати і цигани, коротше.
Не можна казати.
Десь в Чернівецькій області, ні, в Закарпатті десь і в цій у Львівській області.
Закарпаття.
І вони. Ну, коротше, дуже похоже, дуже похоже все. Так, але тільки це американці. Мабуть.
Graffiti tells tales on the subway line. Lost souls searching, trying to redefine.
Я тільки хотів сказати, що коли ми заїхали, я бачу здалека цю машину. Кажу, блін, так як в Футурамі. І що тоді я тобі? А хто, хто дивився цей мульт Футурама? Ну, здалека вона прикольно. А як ви це звали?
А я не пам'ятаю.
No Fry? Доктор Пеппер. Коротше, я вже забув, хто там це. А це Скубіду, правда? Правда? Правда. Скубіду-біду. Диви.
Це наклейки, наклейки — це такий спогад з дитинства. Я навіть був старий сервант, він зараз там стоїть в гаражі, коротше. Він увесь обклеєний наклейками. Брюс Лі, Чак Норріс. Хто там? Шварценеггер. В мій час вже було таке, щось там якісь ранетки. Ранетки, кадети. Щось. Щось таке. Але бачиш, в Америці зберігається оцей куль наклейок. Вони всюди, вони всюди продаються, наклейки. Всюди їх клеять на всіх стовпах. Коротше, де можна наклеїти, всюди вони клеять. Диви. <laughs> Ну, прикольно, диви, типа зуби які чіткі.
Можна з собою зробити, ти не клей.
Ну та, а вот, диви, що тут пише. Відповідь. Ой, бля. Непривично. Хто вони є тут? Що я перший раз бачу. Диви. Чуть не розлив, розлив. Не лимонад, але не над. Коротше, як без основної рубрики, йдемо, я туалет покажу. Тоже купила наклеєчку і лишим. Лишим її тут. А ти? Хто буде заїжджати сюди, будете бачити наклейку отут вверху. Біля надпису. Коротше, ми вже на місці, нам залишилося три милі доїхати до нашої парковки. Але заїхали в Walmart, потрібно зробити закупи, бо холодильники у нас порожні. Зелень. Рукола. Шпинат. Дві упаковки помідор. Один кукумбер. Рібая мало не буває. М'ясо.
Картопля фрі. Що сказати? Просто м'ясо. Чотири сосиски. Яйко помагайко. Караоке на Майдані, Філадельфія. Три батона. Ще трохи такого м'яса. Маю для яю і соус для салату. Хто знає, для чого це? Паперові рушники. Одноразова посуда. На всі випадки життя. Продукти на тиждень в Walmart на сто п'ятдесят дев'ять доларів.
Turn left at the traffic light, then take the
Ми на місці, тиждень був насичений. На цьому відео завершуємо. Лайк, будь ласка, підписуємося. Е, коментуємо обов'язково. І на все добре. Все, бережіть себе.